Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив, що країна передала українським силам дві батареї З Р К «Crotale» та дві Р С З В LRU. Про це він розповів в інтерв'ю виданню Le Journal du Dimanche. Так, дві батареї ракет «Crotale» вже передали. Але ми також вивчаємо український запит на радари, сказав він. Лекорню підкреслив, що військова допомога, яку отримує Україна, надається відповідно до запитів. Крім того, Франція зробила ставку на постачання сучасного озброєння, оскільки воно працює більш ефективно, ніж зразки, які зберігаються на складах роками. Також він додав, що Франція доставляє в Україну дві реактивні системи залпового вогню «LRU». Це французька модернізація Р С З В М двісті сімдесят. Ця реактивна система, як і Марс-два, є європейським варіантом М двісті сімдесят А один. Пускові установки оснащені європейською системою управління вогнем, розробленою Airbus Defence and Space. Також хочемо повідомити і про те, що OSINT-дослідники Ukraine Weapons Tracker виявили серед отриманої Україною зброї міномети М шістдесят дев'ять А калібру вісімдесят два міліметри. Разом з тим невідомо, звідки саме надійшла ця допомога, оскільки міномети М шістдесят дев'ять широко доступні для експорту. Відомо, що М шістдесят дев'ять почали виготовляти ще в Югославії. Міномети вісімдесят другого калібру розроблялися саме для підтримки легкої піхоти непрямим наведенням та на великій відстані. Міномет існує у варіанті вісімдесят другого калібру. Це М шістдесят дев'ять та М шістдесят дев'ять А. А ще є версія НАТО вісімдесят першого калібру. Це М шістдесят дев'ять В. Дякую за перегляд.